Субота, шістнадцятого серпня, обіцяє бути справді спекотною та сонячною в більшості регіонів України. Антициклон дарує нам ідеальну літню погоду без хмар та опадів. Давайте подивимося, де саме температура досягне найвищих позначок цього дня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Очікується ясне небо без хмар та опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо залишатиметься чистим і ясним протягом усього дня. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять градусів. Спостерігатиметься майже безхмарне небо, опади не прогнозуються. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ятнадцяти. Очікується сонячний день з ясним небом. На Донеччині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти одного градуса. День буде сонячним без жодної хмаринки. У Луганській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде кришталево чистим. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується сонячний день. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять. День буде спекотним і ясним. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять градусів. Спостерігатиметься безхмарне небо, без опадів. У Криму температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується ясний день без хмар та опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься сонячна погода протягом дня.
На Тернопільщині температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Небо буде безхмарним, опадів не прогнозується. До речі, щоб не пропустити нові прогнози, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Так завжди будете в курсі погоди у своєму регіоні. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме тридцять п'ять градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується найспекотніший день в регіоні з ясним небом. У Рівненській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс шістнадцять. Небо залишатиметься безхмарним впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо залишатиметься ясним, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Спостерігатиметься сонячна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Хмарність буде відсутня, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс сімнадцяти. Очікується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Прогнозується сонячна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс двадцять. Очікується безхмарне небо з відмінною видимістю. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Небо буде ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такою виглядає субота в Україні. Завтра новий день і новий прогноз. До зустрічі в наступному випуску.